Всім привіт, друзі! З вами Макс і це Майнкрафт українською. І сьогодні у нас ще один відеоролик, і тепер уже з моїм другом Дімою. Дім, привітайся.
Всім привіт!
І сьогодні ми, мабуть, покращимо мою хату, да, Дім?
Звісно.
І для цього треба, звісно ж, ресурси. І йдемо їх добувати.
Угу.
Добуваємо дерево.
А я поки вже зніс дім.
Знову йдемо добувати дерево. Ой, не та сокира. Ой. Йдемо розгружатися. Так, Дім, я у цю скриньку, яку я тобі поставив для тебе. Окей?
Ага.
Оце у нього так вже хорошо виходить. Дуже класно. Єдине, що тут треба буде зробити, це тут треба буде ландшафт підрівняти.
Да.
Бо тут просто обрив. І йдемо камінь копати. І вже я тут розгружаю весь кругляк, який я накопав також. І скажи, Дім, чим тобі ще допомогти там, що тобі дати ще там?
Дерево починай добувати. А, да, ну дерево тут що да.
Окей.
Мені ще доск дуже багато потрібно.
Окей. Я, мабуть, за цей відеоролик дуже багато сокир зроблю і зламаю.
Крафтити, не перекрафтити. Також у нас виросло таке дерево там, де гілка багана. Нормально так багана.
Угу.
І знову йдемо розгружатися. Я це вже з Дімою роблю, виходить, другий апгрейд будинку мого. Так. Я тобі прямо вже в руки розгружуся, окей?
Давай.
Все, все.
Ого. Макс, до речі, вирівняй оту територію, оцей холм.
Окей, я зараз. Мені треба. Так, у мене в скрині є кругляк чи немає? Ні, немає. Ну, треба біжати знову кругляк копати. Так, знову йдемо добувати дерево. Пес, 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 пес. Так, все, плани відміняються. Ми йдемо за псом. Ай. Как очень крутой челик. Залазим через. А, серйозно, у мене були вони в інвентарі. Та все одно. Біжимо за собакою. Не зря я потратив час. О, щеночок. Блін, чого тут так багато дітей і дорослих тварин всяких? Ні, все-таки я мелкого приручу пойду. Якщо він ще десь тут є. Ану, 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 ану. Ні, на жаль, не видно. Та й ладно. Тут його не видно. Не видно. Ану, ще тут десь пошукаю. О. Дім-Дім. Підійди до мене.
Да.
Підійди до мене.
Зараз.
Так, я щас до тебе підійду. Буду тебе шукати теж. А ну, я бачу тебе. Ти теж мене маєш бачити. Я щас тобі дам одну косточку. Поищи собі собаку.
Мені потрібно дім будувати.
Ось.
Ну, ладно.
Собака — це завжди круто. Так.
Скільки ти тут квітів поставив?
Ну, щоб вони там плодилися. Тут має, дивись, ще має бути десь мелка собака.
Та ні, я, напевно, потім піду.
Окей. А поки що я добуваю дерево. Добуваємо пісок.
Добре.
Добуваємо кругляк. Так, поки я тут грав, я помітив те, що вийшло оновлення, і тут додали спис. Ну, отак. Я його, можливо, скрафчу. А тут поки я вже будую свою кімнату. Якщо ви догадуєтесь, у якому це стилі, тоді напишіть в коментарях. Ну що, треба йти мені зробити полублоки для дечого, блін. А куди я це поставив? Ось сюди. Так. Блін, тут немає. Ладно, треба буде добути блоків. А, ні, стоп, у мене ж є. Ну, ось як виглядає качелька. Шкода тільки то, що не можна на неї запригнути. А тут моя собака. Кстати, якщо ви знаєте цього персонажа і звідки він, напишіть, звідки він. Також у мене є до вас питання. Вам будуть цікаві інші ігри на каналі? Наприклад, там Brawl Stars чи якісь ще такі. Ну, ви зрозуміли. То напишіть також в коментарях, блін, секунду.
Так, ми вже на горищі. Так, що тут у нас інструменти? Блін, я тут майже нічого не розсортував. Це погано. Так, тут, як я поняв, всякий непотріб. Кстати. Блін. Погано. Ну, я, значить, оце. Там оце. Ну, быстро зараз почищу інвентар. Так, трохи інвентаря почистили. І швиденько. А, ні, не сюди, надо ж сюди. Погано. О, фух, слава Богу. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, припустимо, отут будуть у мене робочі блоки, припустимо. Тут також, як ви бачите, тут цей посох, скажем так, не знаю. Тут меч. Ну, тут моя собака. Ну, отак гарно. Я трохи забув. Я вам показував цих моїх аксолотлів. Я їх получив в печері, тут вже всі дорослі. Два жовтих і три отаких фіолетово-рожевеньких. Теж тут. Ну, от таке гарне у мене все тут. То хай там буде. Ну, тут от таке, да, все таке. Ну так, да. Ну от ми прокачали всю хату. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, підпишитесь на канал і напишіть коментарій. Всім до побачення! З вами був Макс, і це Майнкрафт українською.